Так, BF1, нова форма. Так. Урожай. 24 рік. Сьогодні 4 липня. Не дивлячись на те, що був град, побито трохи. Трохи було пізнє весняне підмерзання, але слава Богу. Це на 4 липня він уже такий крупненький. Вихід ядра у нього 72%. Так що дуже тоненька шкарлупа, хоч горіх крупний, вагою в висушеному вигляді десь від 26 і вище грам. Це рік від року різниця.